Дуже багато уваги, як на мене, в засобах масової інформації звернули увагу на те, що Володимир Путін поговорив з нинішнім папою римським Левом XIV. Тут цікаво ось що інформація про те, як саме відбувалася ця телефонна розмова і про що в ній йшлося, вона відрізняється залежно від джерела. Ну, тобто кремлівські ЗМІ, вони говорять про одне, вони говорять про те, як Путін розповідав Леву XIV про те, як в Україні страждають представники різних конфесій. Звісно, що називав Україну державою, яка здійснює терористичні атаки по цивільному російському населенню. А ось як звучить версія Ватикана. У прес-службі Ватикану розповіли, що особлива увага у розмові була приділена питанню України та темі миру. Папа закликав Росію зробити жест, який сприятиме миру. Ну, погодьтеся, це, м'яко кажучи, трошки відрізняється від того, про що говорить Кремль.